Друзі, я вас вітаю. Мене звати Вадим Ігнатов, і сьогодні я презентую новий бренд, новий електромобіль, але це наше минуле. Це бренд, який був, був доволі знаний, славнозвісний бренд «ЛуАЗ». Сьогодні п'ятнадцяте грудня. І, і саме п'ятнадцятого грудня, але п'ятдесят п'ять років тому з е, стін Луцького автозаводу вийшла перша волинянка, серійна волинянка ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят дев'ять. Це легендарний автомобіль, який роками вірою і правдою служив багатьом українцям. А сьогодні я представляю новий електромобіль, новий бренд «ЛуАЗ», і ми стартуємо. Слідкуйте за нами в соцмережах та на сайті луаз моторс крапка ком.
Таке маленьке і так крутиться. По электричеству, да?